Кажуть, у світі є дві ріки. Одна дарує добро, інша – зло. І кожен із нас щодня робить ковток з однієї з них. Але що станеться, якщо ти обереш неправильно? Притча про дві ріки – добро і зло. Давно-давно, ще тоді, коли світ тільки навчався жити, а зорі вперше запалювали свої вогні на небі, існувала долина двох рік. Вона була надзвичайно красивою. З одного боку її омивала ріка світла, чиста як кришталь, а з іншого – ріка тіней, темна, глибока і таємнича. Кажуть, ці дві ріки ніколи не змішувались, бо кожна несла у собі протилежну силу. Ріка світла була народжена з чистих сліз Небесної Матері, яка плакала від радості, коли з'явилося життя. Вона несла в собі добро, милосердя, любов, натхнення. Ріка тіней же народилася з крапель чорної крові змія темряви, який зронив їх, коли намагався зруйнувати світ. Вона несла в собі гнів, заздрість, ненависть і біль. У долині жили люди. Вони знали, що обидві ріки впливають на них. Вода зі світла робила серця м'якшими, дарувала співчуття і щедрість. Вода з тіней приносила холод, лють і жорстокість. Тому здавна існувало правило – ніколи не пити з ріки тіней, навіть якщо спрага велика. Але, як це часто буває, з'явився той, хто порушив правило. Його звали Арт. Він був молодим і сильним воїном, але мав горду душу і нетерпеливе серце. Йому здавалося, що життя несправедливе, ті, хто слабші за нього, отримують більше уваги, ті, хто говорить лагідно, отримують більше поваги. Чому я маю бути добрим, якщо доброта робить мене слабким, думав він. Одного дня, охоплений гнівом після сварки з другом, Арт підійшов до ріки тіней. Вода темно блищала, мов дзеркало ночі, і ніби кликала його. «Пий», – шепотіла ріка, – «я дам тобі силу, я навчу тебе перемагати всіх ворогів».
Ард нахилився і зробив ковток. Спершу він відчув холод, потім спалах енергії. Його руки стали сильнішими, очі гострішими, слова переконливішими. Але разом з цим щось змінилося всередині. Його серце стало важким, як камінь. З того часу Ард почав перемагати в усіх битвах. Його боялися вороги, а друзі почали віддалятися. Він не помічав, як його душу обплітають чорні нитки зла. Минали роки. Ард став правителем долини. Він побудував величні стіни, щоб захистити свій народ, але всередині стін люди жили в страху. Він більше не сміявся, не милувався світанком, не слухав пісень птахів. Усе його життя перетворилося на боротьбу за владу. Одного дня до долини прийшов старий мандрівник. Він був худий, у простому одязі, але його очі світилися тихим світлом. Він попросився до Арда. «Володарю, дозволь мені поговорити з тобою». «Що ти хочеш, старче?» – запитав Ард з підозрою. «Я хочу нагадати тобі про ріку світла. Ти забув її смак». Ард розсміявся. «Ріка світла? Вона робить людей слабкими, а я став сильним завдяки ріці тіней». Старець усміхнувся і відповів. Справжня сила не в тому, щоб підкоряти інших, а в тому, щоб перемогти себе. Ці слова зачепили Арда. Він відчув, як десь глибоко в серці щось ворушилося. Вперше за багато років він згадав свою молодість, свою дружбу, перші світанки над долиною. «Якщо ти такий мудрий, – сказав Ард, – доведи, що ріка світла сильніша». Старець відповів: «Ти сам маєш це довести собі. Піди до ріки світла. Якщо твоє серце ще не зовсім потонуло у темряві, вона очистить тебе». Ард вирішив піти. Він ішов кілька днів, і що далі йшов, то важчими ставали його кроки. Чорні тіні, які він носив у собі, намагалися втримати його, але він ішов уперто.
Нарешті він дістався ріки світла. Вона текла тихо, але її світло було яскравіше за сонце. Ард нахилився і зробив ковток. Спершу його охопив пекучий біль. Усе зло, яке він носив у собі, почало танути. Йому здавалося, що він втратить розум. Але потім біль змінився теплом. Його серце стало легким, як у дитинстві. Він впав на коліна і заплакав. Вперше за багато років. Повернувшись у долину, Ард почав змінюватися. Він зняв стіни, відкрив ворота, відновив справедливість. Люди знову почали довіряти йому. Він більше не був воїном, який хоче влади. Він став захисником і другом. І тоді він зрозумів головну істину. Зло може дати силу, але воно ніколи не дає миру. Лише добро може перемогти зло остаточно, не мечем, а серцем. З того часу долина двох рік жила в злагоді. Люди пам'ятали слова Арда. Той, хто п'є з ріки світла, перемагає навіть у темряві, бо добро завжди знаходить шлях. І так минали століття. Ріка тіней все ще текла поруч, спокушуючи слабких, але ріка світла завжди була сильнішою, бо навіть найменший промінь світла розганяє найбільшу тінь.